В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Наш Дімаров». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Наша зустріч сьогодні в ефірі особлива, бо ми будемо говорити про Анатолія Андрійовича Дімарова, патріарха класика української сучасної літератури. Той, кому пощастило бодай на п'ять хвилин поспілкуватися із Анатолієм Андрійовичем, я впевнена, не забув би його вже більше ніколи. Рік тому Анатолія Андрійовича не стало, хоча він прожив дев'яносто два. І, здається, за такий вік патріарха було всього, але йому хотілося жити. Він був, як говорять, справді нашим Дімаровим, людиною, яку хотілося слухати, хотілося бути таким відвертим, щирим, розкутим, правдивим. За цей рік вийшло дві книги пам'яті. І не випадково сьогодні ми назвали нашу програму «Наш Дімаров», адже саме так називається книга статей, інтерв'ю, спогадів, листів, присвят, яка ось щойно вийшла у Києві у видавництві «Фенікс». До її створення залучилося чимало людей, ми про це ще будемо говорити. А перед тим вийшла книга «Його голос чути досі». Анатолій Андрійович брав участь в багатьох радіопрограмах каналу «Культура», і навіть ті записи, які зберіглися, хоча він не надто хотів давати інтерв'ю, вони тримають його особливу душу, його інтонації. Це завжди важливо, адже голос передає все, що людина має всередині. Його голос чути досі. Отак і будемо сьогодні ми говорити про Анатолія Андрійовича Дімарова із відомою українською письменницею, перекладачем, поеткою Лесею Степовичкою. Вітаю в нашій студії, пані Лесю.
Доброго дня.
Вам пощастило бути з Анатолієм Андрійовичем не тільки колегами, як говорять по перу, ви дружили.
Так, ви знаєте, це дійсно велике щастя знати таку людину і бути до неї якимось чином наближеною. Наша спілка письменників, Національна спілка, мала ще донедавна п'ять будинків творчості. І нас звів Коктебель. Дімаров любив Коктебель. Вони з дружиною, як на той час, що ми познайомились, це в двотисячному десь році, це було якраз півстоліття, як вони облазили там весь Карадаг, усі гори ще молодими. Він написав про це відому повість «Поема про камінь», там і про вулкан Карадаг, і про гори Кавказу, Тяньшаню, Алатау, Уралу, Забайкалля, Паміру. Сім щасливих сезонів. І ви знаєте, я як зараз бачу Анатолія Андрійовича на пляжі, як він схиляється, вдивляючись у сірий масив оцих маленьких і більших безликих всяких камінців під ногами, у сподіванні знайти якусь цікавинку. І примружує своє єдине оте праве око, вдивляється в рисунок, у форму, всміхається, тішиться цій знахідці, потім кличе нас подивитись, які дива витворяє море. Він був літературний заохочувач. Він любив читати чужі книги, а коли він бачив, що людина здатна цікаву книгу написати, а книги ще немає. Тобто він бачив у тобі книжку, якої ти ще не народив. І вже як тішився, коли така книжка виходила, і писав до неї передмову. Це не тільки зі мною, він так з багатьма людьми поступав і відкривав.
Але, знаєте, він завжди прагнув і самого читача власних книг зробити співавтором, щоб ця людина, яка читає його повісті, історії, міські, сільські, щоб не тільки перейнялася, а, можливо, десь і додумала свій сюжет. Він був неперевершеним майстром слова, хоча він нічого такого, як він сам зазначав, не робив, він не працював ніколи в архівах, він просто писав про життя.
Безперечно. Це в голові у нього було, не писав чернеток.
Так, він, він, так.
Ви знаєте, у мене є цікавий спогад, що він говорив про літературу. Він говорив так: я б ніколи, мабуть, не став педагогом, бо не люблю повчати людей. Я писав твори не для того, щоб вони втокмачували вічні цінності, як люблять про це говорити деякі поважні метри, а щоб людина взяла мою книжку і забула про негаразди, і їй трішечки полегшило на душі від того, що вона прочитала. Оце було моє основне завдання.
Це так, але як сам зазначав Анатолій Андрійович Дімаров, що за ним цвинтар ненаписаних книжок. В той час, коли він працював активно, все, що, ну майже все, що він писав, а писав він лише правдиві речі, заборонялося або після цензурування виходило зовсім в іншому вигляді, хоча вже на кінець його життя він все поновив, і вже сучасні читачі зможуть вповні відчути оцей стиль Дімарова, коли кожен рядок мусив бути як м'язи боксера Кличка, ще таке порівняння він вводив.
Мав він насамперед любов до людини. І з цієї любові починалося все спілкування. Хоча він міг бути і дуже різкий, і дуже непередбачуваний, але був він і, попри все, людиною такою веселою. Я вже не говорю про його абсолютну самодостатність. Пані Лесю, от повертаючись до цих книг «Наш Дімаров» і його голос чути досі, я б хотіла звернути увагу на тих людей, які згадували і написали свої спогади або ж там статті, інтерв'ю Анатолію Андрійовичу. Дозвольте, я зараз прочитаю вірш, який присвятив його світлій пам'яті Володимир Базилевський. І саме з цього вірша розпочинається оця книга «Наш...»
Ну, я, власне, запропонувала поставити на початку цієї книги, я долучилась до її упорядкування, мала щастя і честь, поставити саме вірш Базилевського, тому що він такий, як камертон, він задає настрій, дуже чисту інтонацію не фальшивої, а правдивої любові і правдивого непроминального болю після смерті Анатолія Андрійовича.
Так.
Безперечно, Базилевський висловив у ньому не тільки свою журбу, а і нашу спільну.
Отже, патріарх пам'яті Анатолія Дімарова. Щось цей світ аж судомить від болю, щось занадто вже холодно тут. Це тому, що Андрійович Толя спокусився на вишній маршрут. Десь там в іншому вимірі й часі п'є нектар з галактичних криниць, юних муз веселить на парнасі дивогляддям земних небилиць. А мені його тут би обняти. В окаянну добу холодів був мені він за старшого брата, літописець погаслих світів. Розумаха, вигадько, апостол поневажених прав і наук, пересмішник, юнак в дев'яносто, він тепер обернувся на звук. Цятку світло, розчахнутий простір таїну мінеральних сполук. Погукаю, але ж не почує на тій грані, що є і не є. З горніх пущ хіба запропонує лікувальне своє муміє і поквапиться від заморочень повсякдення в сакральні сади. Прокидаюся я серед ночі. Україна, війна, холоди. Мені здається, що от якась є не тільки символіка, сакральність в останньому рядку цього вірша Володимира Базилевського «Україна, війна, холоди». Тому що і все життя, в принципі, Анатолія Андрійовича от так і відбувалося в Україні з війною і з холодами, в прямому і переносному сенсі цього слова. Адже дитинство його було таким дуже нелегким, він був учасником Другої світової війни, інвалідом цієї війни.
Він був партизаном і, найголовніше, він був письменником. Ви згадували от про той час, коли пощастило познайомитися, ну, в такій обстановці поза літературним столом, як то називається. Але у письменника такого не буває, напевно.
Ні, там все було література, і він, він сам був в центрі цього всього, і література там завжди була, звичайно. Про що ж було говорити, як не про літературу? І я думаю, що ми маємо завдячити Дімарову багатьма речами. Свого часу ще за його життя я написала такий есей «Дев'ять поклонів ювіляру». І якщо дозволите, я зараз хочу сказати ці дев'ять пунктів, тому що не кожному письменнику Бог дає так достойно прожити і розповісти з болем і гнівом про знедолену підсовєтську Україну і про Голодомори він писав перший в шістдесяті, ну один з перших в шістдесяті роки, коли про це ще не писали. Тому що він, він правдивий був, він це бачив і він про це писав, але не називав слово голодомор, там етноцид. Але вони все відчули і порізали ці літературні критики і ідеологи. Так от перший низький уклін я йому принаймні складаю за його творчість, яку ми всі знаємо і любили з дитячих років. Це зараз, я не знаю, чи є Дімаров, мені сказали, що його навіть немає в шкільній програмі.
Ні, він є в шкільній програмі.
Є, є, слава Богу, якщо нас чують вчителі і методисти, то просто е, «Блакитна дитина» – це е, шедевр для дітлахів, «На коні і під конем».
Так.
Я, наприклад, в десятилітньому віці читала його роман «Ідол», <laughs> який тоді явно десятилітній дівчинці був не по зубам, але він мені дуже подобався. Отже, за його творчість насамперед дякуємо. Другий низький уклін – це за його мужність на фронтах. Він рядовий був, я бачила документи його е, архівні. Він був рядовий війни. Пішов молоденьким солдатиком, підставив своє плече і захистив ціною власного здоров'я свій народ і нас. Ми з ним розмовляли вже про нову війну, ми вже встигли поговорити. І він мені казав: Боже мій, якби мені зараз ішов не дев'яносто другий, а двадцять дев'ятий, я б підставив плече цим хлопцям. Він був людина миру, почуття справедливості в ньому, бійцівські якості. Навіть в такому віці жалкував, що не може заступитися за жінок, за дітей, за скривджених.
І дев'яте травня він завжди е, говорив, що це день жалоби і пам'яті.
Вважав, що це день жалоби, да. Каже, що, ми, що мені святкувати, коли весь наш клас вибили, всіх вистріляли хлопців, я єдиний калічний залишився.
Так. Так.
У нього була надзвичайно фантастична душа, талант, доброта до людей. Так от третій низький уклін за його шляхетну вдачу. Четвертий низький уклін за його добре людяне серце. Завдяки таким, як Дімаров, можна ще вірити, що в літературі можлива дружба, як Божий дар. Це в Дімарова було. П'ятий уклін за його ясний розум, який і почуття гумору, який він зберіг до е, самих останніх місяців. І про себе, до речі, завжди говорив з самоіронією. Коли називали патріарх, він страшенно сердився. І класик, коли називали, і все це. Він був дуже іронічний і казав: «Боже, який я був дурний, забамбулений Сталіном, сталініст, журналіст, каже, на Волинь мене послали. Я писав, уявляєте, як тракторист виходить вранці, випив молока, виходить в поле, сідає на трактор, розправляє плечі і співає «Утро красить нежним светом стіни древнього Кремля». Ви уявляєте, каже, щоб на Волині вийшов тракторист і отаку, каже, таку дурню співав. І це ж, каже, таке вимагали, і я жив в цьому всьому. Але Волинь мене і зробила націоналістом, бо, каже, колись я з вікна редакції побачив, як із тюрми виганяли людей, і вони йшли шеренгами, як на перше травня, їх вели стріляти. Або це були депортовані, яких в теплушках везли в Сибір. І він це все застав. Це сорокові роки повоєнні на Волині. Він це все побачив, і він став антисталіністом, він став українським націоналістом. Шостий низький уклін я складаю за молодість душі Анатолія Андрійовича, яка в нього ніколи не зів'яла, не зашкарубла, не скам'яніла, ні від слави й почестей, яких він зазнав за життя, ні в роки опали і відлучення від літератури. А сьомий низький уклін за мужність і гідність його вчинків, за те, що в дев'яносто років, в день свого дев'яностоліття, сімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року, він відштовхнув руку, яка хотіла його нагородити, відхилити орден Ярослава Мудрого, так, сказати, що я не прийму цю нагороду від підлої влади, яка штовхає мою Україну у прірву.
Ярослава Мудрого. Тоді президентом був Віктор Янукович.
Так, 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 Янукович. Потім я хочу, як е, засновник і головний редактор журналу «Січеслав» від дві тисячі четвертого року по дві тисячі дванадцятий виходив журнал цей, хочу сказати, що Дімарову ми запропонували бути членом художньої ради. Це Віктор Корж мені каже, а ну поговори з ним, може він погодиться, такий метр. І ви знаєте, він так радісно погодився і казав: «Січеслав – це один з трьох журналів, який я люблю читати, з трьох товстих літературних». Я кажу, а які перші два? А він каже, а не скажу. Він не хотів, щоб ніхто нікому не заздрив, ні з ким не сварився. Дякую йому за моральну підтримку Січеслава. От, і коли над Січеславом нависли хмари, то Дімаров теж підтримав мене як редактора і редакцію і порадив не переживати, не воювати, не змагатися зі спілчанськими рейдерами, а відпустити своє дитя у світ широкий, а історія, каже, розсудить, хто творив, а хто руйнував. І дев'ятий низький уклін я хочу скласти навіть і за гробом Анатолію Андрійовичу за красу визбираного та відшліфованого ним каміння, яке він ніколи, до речі, не носив за пазухою проти ближнього, а дарував людям як прикраси.
вірній дружині своїй Євдокії, подругам, поетесам, родичам, друзям. Отакий був мій дорогий вчитель, наставник і старший друг Анатолій Андрійович Дімаров, незабутній.
Знаєте, пані Лесю, теж у кожного знов-таки є свої спогади, і ці спогади багатьох українських письменників увібрали оці дві книги «Наш Дімаров» і книга «Його голос чути досі», яка вийшла в бібліотеці газети «Літературна Україна» за редакцією Сергія Козака, нагадаю. Дійсно, перша книжка, перший літературний доробок Анатолія Андрійовича Дімарова з'явився у Львові, «Гості з Волині». Це були оповідання, усього сорок вісім сторінок. А остання книжка вийшла у дві тисячі тринадцятому році і мала вона назву «Душа жіноча». Це були вибрані повісті, оповідання та етюди у видавництві «Український пріоритет». І от такі відстані, коли понад шістдесят років в літературі людина робить життєпис нації, мені здається, що це певною мірою не лише подвиг, якщо говорити високим штилем, цього Анатолій Андрійович абсолютно не любив, але це так і є. Це справді був його сенс перебування на цій землі і в цій нації, нації українській. І він сам говорив, що нації – це єдиний подарунок Бога, який збереже людство.
Угу.
І справді нам варто через національне пам'ятати наших апостолів, наших патріархів, літературних в тому числі. І до них, без сумніву, належить постать Анатолія Андрійовича Дімарова.
Ви знаєте, він колись сказав, я він теж у нього брала кілька інтерв'ю для Січеслава, і кажу: Анатолій Андрійович, а про що ви шкодуєте в житті? А він каже: ви не повірите, я шкодую, що я став письменником. Оця каторга, оця мука, оця прикутість до столу, оця випрацьовка стилю. І це при тому, що він мовою володів настільки, в нього все в голові було. Так здається, що легко йому все давалося. Ні в словники не зазирав, нічого. Але він називав це мукою. Я в Літоукраїні надрукувала заклик такий, щоб люди надсилали свої спогади. Так от, Володимир Яворівський написав дуже симпатичний есей «Майже столітній юнак», де він згадує, який був незакомплексований і гумористичний чоловік Анатолій Дімаров. Тетяна Лемешко написала, академік Анатолій Кіндеревич «Люди і манекени» – це про те, як Дімаров цікавився проблемами Чорнобиля, а Кіндеревич розробив якраз ноу-хау, як можна закрити цей Чорнобиль.
Так, так.
Василь Фольварочний, який зараз відає київськими бібліотеками, Петро Ходанич – це Ужгород, Віктор Неборак – це Львів, це один із бубабістів, Марія Людкевич – львів'янка, Анатолій Гай з Білої церкви згадує Дімарова в Білій церкві, Руслан Новакович – це лікар і священик із Києва, Раїса Харитонова – це вдова Леоніда Талалая, ну і професор Михайло Наєнко. Оце от вони склали спогади, ну і моя скромна повість, тут «Гомо Коктебеліс», повість, есей.
Але,
Це наш вінок, вінок пам'яті Анатолію Андрійовичу.
але тут є, звичайно, і статті літературні, критичні про творчість Дімарова, Миколи Жулинського, Віталія Дончика, Михайла Слабошпицького, Володимира Базилевського, чий вірш сьогодні звучав, так, Григорія Штоня, Михайла Наєнка, Тараса Гросевича і теж братів по перу, як то називається.
Так, так, з них починається, да, так. Так. Григорія Штоня, да. Так, так. Петро Сорока тут говорить, Віктор Баранов покійний, Анатолій Жиков, Сергій Гречанюк, Петро Перебийніс, Юрій Мушкетик, який каже, що Дімаров володів майстерністю крутити сюжети.
Е, так. Так. Складаємо сьогодні також дяку його дружині, удові Євдокії Несторівні Дімаровій, яка була двигуном, можна сказати. Вона залучала багатьох людей от до створення ось цієї книги «Наш Дімаров». Понад шістдесят років вони були у шлюбі, і це була неабияка родина.
Угу.
Їм було весело. Його голос чути досі, бо він залишається нашим Дімаровим. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні в програмі брала участь відома українська письменниця, поетеса, перекладач Леся Степовичка. Дякуємо всім за увагу. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. Програму вироблено на державне замовлення.